Вечора, шановні колеги-трейдери. Сьогодні роблю таку зустріч для того, щоб познайомитись з вами особисто, щоб ви зрозуміли, що у вас є нормальні, адекватні люди в цій компанії, аналітики, які будуть допомагати розбиратися з процесом торгівлі, допомагати вам там з бонусними пропозиціями, якимись індивідуальними умовами. Це також у нас можна погоджувати, все в залежності від вашого запиту, від ваших цілей і планування того, що ви тут плануєте робити. Мене звати Артем Тараненко, я є трейдером-аналітиком Дніпровського філіалу компанії Forex Club в Україні, місто Дніпро. По деяким обставинам до нас зараз потрапили клієнти з Запоріжжя. Ми їх будемо, тобто вас будемо супроводжувати по торгівлі. З деякими багатьма людьми ми вже познайомились особисто, але у нас є практика така, ми виходимо в прямі ефіри з нашими трейдерами, обговорюємо різні моменти, які турбують по торгівлі, обговорюємо питання, надаємо відповіді, максимально є взаємодія для того, щоб ви розуміли, що тут дійсно працюють компетентні люди, і ця сфера може бути активним чи пасивним джерелом ваших доходів. Тому зараз сьогодні роблю таку коротеньку зустріч. Я хочу, щоб ви були усвідомлені і розуміли, що є ті чи інші продукти в компанії, завдяки яким ви можете заробляти. Це є продукти від нашої компанії, від нашої академії, тому що у нас є аналітичний центр нашої компанії, наш мозок. І виходячи з свого досвіду, ми також генеруємо для вас спеціальні продукти, які є тільки у Дніпровському філіалі, і залюбки з ними ділимося. На цьому і інших аспектах ми зараз будемо детально зупинятися. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, ви їх можете задавати в прямому ефірі. Для тих, хто буде дивитися це відео в записі, будь ласка, звертайтесь до мене або до свого менеджера в особисті, і ви отримаєте пряму і компетентну відповідь. Тож, основну інформацію ви можете продивлятися на нашому основному сайті. Маєте зараз бачити демонстрацію екрану. Це є fxclub.org, це основне джерело інформації. Це наш основний сайт, на якому публікується вся інформація, по суті, те, що може надавати компанія. Одним з зрозумілих і доступних одразу ж для людей видів доходу є відсоткова ставка на депозит. Аналогічний принцип роботи з вкладанням коштів, як у банківській сфері, ви отримуєте пасивно відсоток на депозит. Він може бути від 5 до 12% річних у валюті. Хто цікавиться, хто цікавився, хто в темі взагалі, ви розумієте, що це той відсоток, який не може вам запропонувати будь-який банк України в теперішній час. В найкращі часи там була відсоткова ставка 8% річних. Наразі коливається від 0,01 до 0,3% річних. Тобто ви розумієте, яка ця дохідність може бути. На сайті є калькулятор вашої дохідності, скажімо, від 1500 доларів, просто за те, що кошти знаходяться на вашому особовому рахунку, який ви можете зняти в будь-який момент, ви можете заробити за період 3 місяці. За період 3 місяці 18 доларів 50 центів. Сума незначна і дуже смішна в порівнянні, звичайно, з сферою діяльності трейдера, так? Але щодо порівняння з банківською структурою, це дуже, дуже великий дохід. Звичайно, є запити, неодноразово в мене відпрацьовували, коли людина приходить і каже, є отака сума грошей, хочу гарантовано і без ризику заробити і спробувати на ці кошти поторгувати. Будь ласка, формуєш від цієї суми 50 тисяч доларів за період <clears throat> 3 місяці 1500 доларів і бери, торгуй, як заманеться тобі на ці кошти. Це є твій особистий чистий прибуток, користуйся, як заманеться. Можете зняти їх на ваш картковий рахунок, в крипті вивести, можете спробувати поторгувати. Але це той гарантований дохід, який ви отримаєте за ось такий короткий період часу.
Що стосується умов, які можна погоджувати в індивідуальному порядку, тобто від певної суми коштів на вашому рахунку ми можемо погодити, щоб відсоткова ставка, оці річні відсотки, вони вам нараховувались протягом усього року. Але це розглядається в індивідуальному порядку, якщо у вас буде запит або бажання попробувати попрацювати саме в такому виді діяльності, да, щоб отримувати пасивний дохід, будь ласка, можете розглядати це як варіант. Далі, готові рішення. Є, ви бачите, торгові системи, модельні портфелі, інвестиційні ідеї. Хотілося б зупинитись саме на інвестиційних ідеях, тому що по ним є свіжа, актуальна дохідність і найбільший відгук. І найбільший відгук від моїх і наших клієнтів Дніпровського філіалу. Зараз перейдемо в цей розділ, ви також зможете з ним ознайомитись. Викладаються самі актуальні інвестиційні ідеї з прогнозованим рівнем дохідності. Вони надсилаються вам один раз на тиждень, кожну п'ятницю. Середня дохідність, яку ви можете отримати з такої інвестиційної ідеї, це 40%, але за 3 місяці. Інвестиційна ідея, як правило, себе відпрацьовує протягом цього періоду, але вже перший дохід ви можете побачити протягом дня, протягом тижня. Якщо він вас задовільнить, ви просто закриваєте цю угоду, фіксуєте прибуток і уходите задоволені з ринку, чекаєте наступну інвестиційну ідею. Остання інвестиційна ідея у нас була по нафті. Саме ось так ви будете її бачити на вашій електронній адресі, коли ви відкриєте, йде пояснення, очікування та інструмент, який ми торгуємо, коли ми відкриваємо, коли ми очікуємо завершення цієї інвестиційної ідеї і потенційний наш прибуток від вкладення в нафту.
Приблизно вам надається сценарій торгівлі, працюючи з різними капіталами, ви можете вкладати різну суму, але ви бачите, що прорахунок йде від $500 в одну інвестиційну угоду. Звичайно, це не має бути весь ваш депозит, тобто не забуваємо про диверсифікацію, вкладаємо гроші в різні направлення для того, щоб нівелювати ризик, який можливий. І сценарій торгівлі для цієї інвестиційної ідеї, сценарій прибутку і збитку в такому разі. Технічне обґрунтування і фундаментальне обґрунтування також вам буде проведене. Є по цьому продукту в компанії окремо статистика, яка ведеться у нас з жовтня 2020 року. Ця дохідність за, можна сказати, виходить два повних роки, так, два роки і нехай там 3 місяці, у нас складає 680%. Ця статистика ведеться в режимі реального часу, дані оновлюються, і ви можете її продивитися, ось, наприклад, за 22 рік, що ми отримали, так? В січні місяці у нас дохідність склала 2%, в лютому 5%, в березні 14%. Ну, фактично у нас найбільші є у нас збиткові місяці, звичайно, це червень, серпень, вересень і листопад. Листопад місяць були закриті з мінусом, це виходить у нас з року, тобто 8 місяців ми в плюсі, 4 місяці у нас був мінус. По ітогам року ми з вами з прибутком. З прибутком. Ви можете переглянути, повторюсь, цю статистику в режимі реального часу. Кому цікаво, я скину посилання в чат. Будь ласка, там напишіть мені про це, щоб я також дуже, дуже в чаті не спамив. Але воно відпрацьовує і дуже гарні результати ми отримуємо і зворотній зв'язок від наших клієнтів. Що стосується ще також пасивних видів доходу, хочу вам показати зараз, є така система Trading Hero. Зараз я вам її відкрию.
Вона базується, торгова система базується на торгівлі валютними парами, а саме на кореляції валютних пар. Вона не потребує взагалі вашого втручання в торговий процес, тобто ви спостерігаєте виключно за результатами. Ваше завдання основне – це своєчасно знімати гроші і фіксувати прибуток. По висновкам 2022 року така дохідність, така торгова система принесла 40% річних, знову ж таки, у валюті. Є онлайн-статистика цієї торгової системи, і вона ведеться з листопада 2019 року. За цей весь час зароблено 171% за цей період часу. Тобто фактично за 3 роки ви отримуєте таку дохідність. Середня дохідність, яка була відтворена на бектестах, яку ми отримали, це від 40 до 120% річних. Це така дохідність, на яку ви можете розраховувати в залежності від ринкових обставин. Знову ж таки, є YouTube канал оунера цього продукту, це Олег Прищепа, київський хлопчина, який розробив цю систему. Він щотижня робить відеообзори по даній торговій системі, виходить на зв'язок зі своїми трейдерами і підводить підсумки щотижнево. Ось це останнє відео, яке було записано в минулому році, саме було присвячено підведенням підсумками 2022 року. А тепер, що стосується продуктів філіальних, те, що ми можемо надавати вам, знову ж таки, виходячи з нашого досвіду, з наших вмінь. Саме першочергове – це те, що ви можете торгувати разом з нами онлайн. Ми є розробниками деяких авторських торгових систем. Ми торгуємо і маємо рахунки в компанії для того, щоб просто банально заробляти з трейдингу і демонструвати, надавати приклад, що заробити в трейдингу абсолютно реально, і кожен це може робити разом з нами. У нас є профільні групи, деякі з них мають закритий характер, тому що є певні умови для вступу в ці групи, але я вам зараз дещо покажу. Деякі з них. От є у нас така група Марафон 3 дев'ятки X500, де ми щоденно публікуємо результати нашої торгівлі і викладаємо записи, які проводили з нашими безпосередньо з трейдерами в режимі онлайн. Оця група, в яку ви можете потрапити хоч зараз. Будь ласка, знову ж таки, відпишіть мені в особисті повідомлення. Мої контакти є в загальному чаті Libertex Запоріжжя. Будь ласка, відписуйтесь, я вас сюди додаю. Загалом публікуємо результати, ви можете переходити по посиланням, познайомитися з контентом, який ми генеруємо на нашому YouTube каналі. Раджу вам на нього підписатись для того, щоб не пропускати важливі анонси і просто знайомитись з тим, що ми для вас робимо і відтворюємо в режимі реального часу. Я вам скажу, реально ніде такого не бачив і не чув, щоб з вами представники брокера торгували в режимі реального часу і давали той контент, який вам дозволить заробляти просто так з нами вживу в режимі реального часу. Як правило, ця торгова система відноситься до скальпингових торгових систем і направлена на торгівлю на ринку Форекс. Тобто ми торгуємо по цій системі валютними парами. Будь ласка, кого цікавить дохідність в консервативному сценарії від 20% щомісячно, тобто по року, да, орієнтуйтесь 250-240% річних, це ваш потенційний прибуток. В мене на такий рівень дохідності виходили трейдери, які торгували перші 2 місяці в ринку. Нічого складного взагалі нема, система проста як топор, і вона працює. Я вам зараз покажу саме той канал, в якому відбувається ця торгівля.
І ви зрозумієте, що люди, які торгують з нами, це реальні трейдери. Дуже багато контенту, дуже багато корисної інформації. Люди просто, ну, ростуть на очах, вони мають дуже гарні результати, ростуть не тільки навик торгівлі, а росте разом з вашим навиком і ваш депозит. І це дуже, дуже тішить, коли клієнт приходить ні з чим і виходить на такий рівень дохідності, який ти здобував руками. Ось результати торгового дня, та відторгували там 180 доларів прибутку, 20 доларів, 64. Фактично кожного дня в середньому вдається заробляти порядка 150-200 доларів. Тому, будь ласка, зараз я відтворюю подібну торгівлю в нашому каналі Libertex Запоріжжя, для того, щоб ви просто розуміли, що це все реально і це все ведеться на реальних рахунках. Сьогодні відторгували, заробили там чуть більше 100 доларів за якихось там 2 години часу. Будь ласка, під'єднуйтесь, є така можливість, все для вас. Для шанувальників криптоактивів у нас є окремо виділений спеціаліст, який займається цим направленням. В нього також є особистий канал, де ми ось протягом місяця вже точно демонструємо дуже гарні результати. За цей період часу було відкрито 46 угод, ну, протягом місяця я маю на увазі, ось з грудня місяця. І по сьогоднішній станом на 18 число, на 18 січня, було відкрито 46 угод, із них всього-навсього 2 закриті з мінусом. Маємо дуже гарний приріст до депозиту, який становить 15%. По результатам цього місяця плануємо закрити щонайменше 20%. В середньому цей продукт у нас існує з січня 2022 року. У нас щомісячна дохідність по результатам повного 2022 року, середня місячна дохідність складає 23%.
Тому бачите, що на криптовалюті, незважаючи на те, що маємо складний падаючий ринок, ми спекулятивно на ф'ючерсній торгівлі з невеликими плечами маємо дуже гарний результат. Ось людина в режимі реального часу дає угоди, ось продаж, продаж. Тобто ви бачите, що є конкретна рекомендація, є дуже багато фундаментальної інформації, обґрунтування цих угод, і є уже безпосередні результати, які ми фіксуємо з нашими клієнтами. Ось продаж, ось, будь ласка, фіксація результату. Тобто це демонстраційний канал, який вам допомагає розуміти, що ми тут реальні, ми даємо дієві поради, завдяки яким ви можете заробляти разом з нами. Дуже, дуже багато різної інформації і дуже багато контенту ми вам можемо давати. Я вам сьогодні розповів про основні моменти, щоб і сильно не перевантажувати вас зайвою інформацією, щоб ви те, що почули сьогодні, або передивились в записі, щоб ви усвоїли, можливо, виділили для себе якісь цікаві моменти, які б вбачали доцільним для себе. І ми вже детально в індивідуальному порядку зможемо з вами розібрати бажаний варіант з конкретною дохідністю. Тому дякую за увагу, дякую, що під'єднались, що були сьогодні разом зі мною. Я постарався дати вам саме ту інформацію, яка є дієвою і яку я вбачаю, що вам допоможе заробити, ну, найближчим часом. І фактично ви бачите, що є моменти навіть з гарантованою дохідністю і дуже, дуже немалою. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, ми живі люди, ми є реальні, ви можете з нами домовитись про зустріч, про візит, прийти. Єдине, що у нас офіс зараз у Дніпровському філіалі, але тут їхати недовго, там година часу і ви в Дніпрі. Ми з вами поспілкуємось, підберемо самий комфортний варіант для вас, для того, щоб ви заробляли з комфортом. І сподіваюся, що наш такий підхід до торгівлі допоможе заробити вам чималі гроші. Тому дякую, що залишаєтесь разом з нами. Великих прибутків вам і будемо на зв'язку. Всього найкращого, до побачення.